Є Бог і є ангели, а є сатана і черті. І кому сьогодні ми поклоняємось, все залежить від наших дій. Якщо ми поклоняємось Богу, то ми повинні нести любов, нести мир, Євангелія в цей світ, освіщати землю і робити все так, як робив Ісус Христос, будучи на землі, проповідувати, спасати душі людей. Але якщо живеш для себе, церква не потрібна, Божа людина не потрібна, то це уже воля не Божа, а воля сатани. І така дорога прямо до пекла. І тому зараз ми можемо бачити, як віруючі, які починають з нуля, тому що все построєно не на волі Божій, а на своїх амбіціях. І тому потрібно бути як Єлисей, який був вірний до кінця Божій людині. І у кожного з нас є призначення від Бога. Але якщо ми відходимо від Божого призначення, то ми втрачаємо цю перву любов, ми втрачаємо вічність. І саме прекрасно, коли ми стаємо частиною живої церкви і слідуємо за Божою людиною, яка дана нам від Бога.